Прийшов в ТЦК за відстрочкою, а мене направляють на ВЛК і відмовляються приймати заяву на відстрочку і її розглядати, допоки не надам свіже пройдене результати ВЛК. Таких скарг, друзі, до нас немало зараз надходить. В чому ж тут нюанс? Хочу вам нагадати, що в середині січня 2025 року були внесені зміни, пункт 58, постанова Кабміну 560, де уточнено оцю підставу, коли раніше можна було отримати відстрочку без проходження ВЛК, то наразі, допоки ви дійсно не пройдете ВЛК, а нагадаю, в період дії воєнного стану у вас є рік, коли воно діє, якщо рік вже пройшов, з дати, коли ви останній раз проходили ВЛК, то вам треба отримати через Резерв Плюс електронне направлення на ВЛК, тобто зараз ходити в ТЦК немає необхідності для цього, пройти ВЛК. Далі, з 1 квітня 2025 року запрацювали вже електронні кабінети для ВЛК, куди вони вносять результати проходження військовозобов'язаними медичного огляду. І ця інформація підтягується до ТЦК. Так ось, тільки після того, коли буде оновлена інформація, що ви вже пройшли свіже ВЛК, тільки тоді у вас ТЦК прийме вашу заяву до розгляду і далі буде виносити рішення про надання далі відстрочки. Звісно, таку ситуацію можна оскаржувати до суду, не погоджуватися, але станом на зараз ці процедури працюючі, зміни до постанови Кабміну 560 внесені, процедура проходження ВЛК з електронним направленням через Резерв Плюс працює, тому маємо зараз наразі саме таку ситуацію. Якщо вам було корисно відео, друзі, ставте лайк та репост та діліться вашим досвідом спілкування з ТЦК в коментарях.